Анастасія щодня підкормлює дворових собак. Зголоднілу Бембі знайшла на вулиці 17 січня.
Боже, какая ты худая.
Каждое утро здесь с начала войны я кормлю животных. И я шла по своему маршруту, увидела, что на меня бежит щенок, очень истощенный. Я сразу поняла, что она домашняя. Почему? Потому что обычно уличные собаки не очень боятся, они близко не подходят, они к себе так сразу незнакомого человека не подпускают. Она подошла, я ее погладила, она хорошо пахла.
Жінка відразу відвезла собаку до ветеринарної клініки.
Вона прийшла до нас дуже худа, активна, голодна, але загальний стан її був нормальний, але насправді дуже худа для собаки її розміру. Важити 14 кілограмів – це дуже мало. Та собака загалом адекватна і дуже дружелюбна, немає проти неї, як казали, там, що вона агресивна, чи якісь в неї такі побічні дії її характеру, то я не помітила.
Про те, що собака агресивна, Анастасія розповіла її власниця. Саме цим жінка аргументувала те, що не хоче забирати тварину.
Я не буду її забирати, вона не керована й агресивна. Вибачте, що не написала одразу.
Дізнавшись історію життя тварини, Анастасія була шокована.
Она очень много перенесла, а в Киеве ее и душили, ее подвязывали за передние лапы наркоманы, волонтеры забрали у них, а собака вся в шрамах.
Та не пощастило Бембі з новою господаркою. Анастасія зустрілась з Тетяною особисто, аби розпитати, чому вона так вчинила.
А как? Это что вы выгнали ребенка в чужом городе выгнать собаку?
А що мені з нею робити? Вона 2 дні лаяла в мене в хаті.
И слушайте, это собака, что вы хотели?
Я вийшла з нею.
А если у вас маленький ребенок родится и будет плакать, вы его тоже выкинете?
Я хотіла відвести її до мами в село. Ми з нею вийшли на прогулянку. Вона втекла в мене з повідка.
Как это? А ошейник?
Я гнала.
Ми намагалися теж зв'язатися з Тетяною, та жінка не взяла слухавку. Та все ж з третьої спроби Бембі пощастило знайти люблячу родину. Наразі її забрала сім'я з Дніпра, де собака почуває себе щасливою.